Я в Будапешті! Раз приблизно тридцятий. Тому в цьому відео ви не побачите ні легендарного парламенту, ні ланцюгового мосту, ні Будайської фортеці, ні базиліки Святого Іштвана. Бо я вирішила, що раз доля знову занесла мене в це місто, я не буду миритися з натовпами туристів і подивлюсь якийсь трошки інший новий для себе Будапешт. Покатаюсь на найстарішому метро, вип'ю кави в легендарному мистецькому кафе, подивлюсь, де угорці купують собі м'ясо, з'їм, напевно, найжирніший пиріжок в своєму житті за шість євро і погуляю на острові Маргіт, де отаке от несеться. Досліджу єврейський квартал і вип'ю пива в найбільш незвичному місці в своєму житті. Це відео точно не стане путівником по Будапешту, особливо для тих, хто їде сюди вперше. Але, можливо, дасть декілька ідей, як цікаво і де цікаво провести час, якщо ви вже неодноразово бували в столиці Угорщини.
Відкривати Будапешт по-новому я почну з метро, бо, незважаючи на те, що я тут була просто нескінченну кількість разів, якось я досі на ньому ще не їздила.
А зробити це варто, бо тут це не просто метро, це найстаріше метро в Європі після лондонського, ну і перше на континенті. Його відкрили ще в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, коли Угорщина святкувала тисячу років з моменту свого заснування. І ви уявіть, що ота перша лінія метро, яку побудували, вона досі діюча, і вона вже майже сто тридцять років як возить людей по Будапешту. І досі не возила мене, тому виправляємося.
Single ticket. Single ticket? Чи single ticket? Без ticket. Ай, читати то ми не будемо. Два single ticket.
Кожна станція на цій лінії виглядає ну мега атмосферно. Ось ці всі кахляні стіни, дерев'яні лавки, вінтажні трамваї – це прям створює таку круту ретро-атмосферу на цій станції. Тому взагалом, навіть якщо вам не треба нікуди добиратись, можна просто зайти подивитись. Мене ж це метро відвезло на ринок, бо я суперфанатка ринків і я вважаю, що це найліпше місце, якщо ви хочете подивитися якесь таке внутрікове місцеве життя. І цього разу в Будапешті я знайшла такий прихований ринок, бо центральний ринок Будапешту, він вже став таким більш туристичною локацією, де прям купа всяких сувенірів, купа туристів. А ринок Баярат, він знаходиться отак на околиці, і сюди туристи прям ніколи не доходять, і я його не бачила в жодному путівнику. Тому я подумала, що саме тут вийде відчути прям таке дуже внутрішнє життя Будапешта. І то у мене вийшло, бо зразу на вході налетіла жіночка, яка сказала, що знімати тут заборонено, бо вони готуються до ремонту, і вони, типу, не хочуть, щоб хтось бачив цей базар в такому стані, в якому він зараз є. Це, звісно, дуже дивно, враховуючи те, що ну якось весь цей час він в такому вигляді існував, і люди на нього дивились і, можливо, знімали. Хоча, враховуючи те, що за весь цей час я не побачила там жодного туриста, можливо, і не дуже то й знімали.
Взагалі угорці надають перевагу тому, щоб якраз купувати продукти не в супермаркетах, а на ринку. Звісно, не на центральному ринку, який вже став ну супер туристичний, а в таких більш віддалених від центру місцях. Тут у них є свій м'ясник, тут вони знають, в кого ліпше купувати паприку, в кого ліпше купувати сир. А ще тут просто величезна кількість різноманітних солінь, які є такою основою, напевно, угорської кухні. І якраз в таких місцях дуже прикольно пробувати якийсь місцевий угорський стрітфуд, але через те, що на мене вже дуже косилась та жіночка, бо там було заборонено знімати, було вирішено відкласти поки дегустацію місцевої кухні і зробити такий собі кофі-брейк в легендарному мистецькому кафе. Назву воно таке отримало через те, що в двадцятому столітті тут сиділи угорські поети, художники, режисери, і взагалі його відкрили ще в кінці дев'ятнадцятого століття. Воно пережило дві війни, комунізм і досі зберігає таку атмосферу старої доби.
Тут колись збиралася угорська еліта, ким би вона не була. А, і тут прям дуже красивий інтер'єр, такий в стилі Бель Епок, але кружку принесли отаку. <laughs> І е, у них тут дуже симпатичні такі десерти. Ну, ми вирішили тут теж брати не добош або естерхазі, які такі найвідоміші угорські десерти, а це якийсь прям їхній фірмовий, називається е, так само, як і кафе. І було би добре, якби я знала, як називається кафе. <laughs> Ну, якось, як на серветочці, ото Művész, Műves, ну, якось так.
Бо скільки разів я б не була в Угорщині, я так і не вивчила абсолютно нічого з угорської, окрім як «добрий день і дякую». Не говорячи вже про слово мистецтво, яке є в назві кафе.
На смак як вафля Артек, <laughs> якби у ній було більше начинки, ніж вафлі. Але я нічого не маю проти вафель Артек, тому досить смачно. Ну і вишуканіше виглядає, ніж Артек.
Я просто маю зависокі стандарти до десертів, але спробувати його тут точно вартує, бо кажуть, що його рецепт досі зберігають в секреті, і таки його можна спробувати тільки в цьому кафе. Ну і інтер'єр надзвичайно красивий. Так, ну з аристократичної атмосфери ми переходимо до улюбленого місця всіх будапештців. Це, по-перше, набережна, але не така типова, де плавають туристичні кораблики, а ми йдемо до самого такого серця Будапешту, оазису посеред Дунаю, острова Маргіт. Будапештці просто обожнюють цей острів, бо про нього знає дуже мало туристів і вони не дуже сильно сюди заходять, тому саме тут вони можуть спокійно провести вільний час без оцих надмірних натовпів. Вони зазвичай сюди приходять на вихідних, щоб погуляти там з дітьми, з собаками, покататися на велосипедах, полежати на траві, інколи навіть приходять сюди позагорати.
Весь острів – це ніби такий великий парк. Тут дуже багато різноманітної рослинності, всяких квітів, красиво вистрижених газонів. Є щось типу такого японського саду і навіть світловий фонтан. Тому, якщо ви теж шукаєте якесь таке тихе, спокійне місце, де можна поспостерігати за місцевими, то це прям ідеально. А якщо вам пощастить, то можна ще потрапити на якесь таке веселе дійство, яке теж дуже часто відбуваються саме тут. Взагалі в цього острова дуже цікава історія. Ще до дванадцятого століття він був повністю незаселеним і диким, і його тоді називали островом зайців. Я думаю, ви здогадаєтесь, чого. В тринадцятому ж столітті тут будують домініканський монастир, рештки якого ви досі можете побачити, якщо пройдете вглиб цього острова. І до цього ж таки монастиря король Бела четвертий віддає свою дочку Маргіт, яку він пообіцяв віддати Богові в жертву, якщо той допоможе йому зберегти трон під час навали монголів. Там вона й прожила все своє життя з трьох років в святості й покорі, тому після смерті її було канонізовано, а її могила на острові Маргіт досі являється таким місцем для паломництва з усієї Угорщини. На жаль, в шістнадцятому столітті сюди дісталися османи, і монастир розграбували, все зруйнували, і острів тоді знову перетворився на такий дикий клаптик землі посеред Дунаю. І тільки в дев'ятнадцятому столітті австро-угорська знать вирішила, що цей острів стане курортом. Тоді його й перетворили на парк, такий елегантний, світський, модний, все як пасувало за часів Австро-Угорщини. І відтоді острів Маргіт вже став для будапештців таким островом тиші і спокою, куди можна втекти на вихідних. Так, ну вже занадто давно не було їжі, тому ми переходимо до головного стрітфуду Угорщини – лангоша. Взагалі, такі речі, як вулична їжа, бажано шукати десь подалі від центру, де в теорії їх могли би їсти місцеві. Але я побачила дуже багато відгуків від самих угорців цього закладу, ну я вже була занадто голодна, щоб шукати щось інше, тому вирішено скуштувати лангош саме тут. Взагалі, лангош – це найстаріша страва угорської кухні, яку придумали ще за часів Австро-Угорщини. Це були такі, як побічний продукт хліба, який їли пекарі, бо їм більше нічого не залишалось. А зараз з нього вигадують прям тисячі різних варіацій.
The traditional one is with sour cream and cheese, yeah? Okay, so that will be one like this.
В величезній кількості олії вам смажать пиріжок і потім на нього накладають різноманітні начинки.
Спочатку нам знадобиться дуже багато антисептика. <laughs> Так, це традиційний угорський пиріжок лангош, біляш без м'яса. Вони, коротше, їх роблять типу як піци з різними начинками, але традиційний це з сметаною і сиром. Дуже жирний. Я прям відчуваю, <laughs> який він жирний.
Ну, таке, як на базарі у нас їли. Я думаю, може... Ну, добре. Смажене тісто. Апетитні пальчики. <laughs> Мені отой смажений пиріжок з сметаною і сиром звучав дуже дивно. Ще вона спитала, чи треба garlic, чесник. <laughs> Я подумала, гуляти так гуляти. Але досить смачно. Ну, таке смажене тісто, але дуже гарне поєднання. Мені подобається.
Після поглинання цієї жирової бомби, ну точно пасувало пройтись, тому я відправилась досліджувати ще один дуже цікавий, не надто туристичний район у Будапешті – це єврейський квартал. Це історичний район в Пешті, який був серцем єврейського життя ще з дев'ятнадцятого століття, і до Другої світової тут жила одна з найбільших єврейських громад в Європі. Саме тому тут знаходиться найбільша синагога в Європі, яка взагалі вміщає понад три тисячі осіб. Вона дуже цікаво виглядає. Вона була побудована в такому мавританському стилі з певними елементами готики. Ця синагога ну просто величезна, і на ній ще так багато різноманітних орнаментів, які прям хочеться стояти і роздивлятися усі. У роки нацизму цей район був перетворений на гетто, де загинули тисячі людей. І у дворику за великою синагогою ви знайдете меморіал «Плакуча верба», на кожному листку якої ім'я загиблого під час Голокосту. Дуже цікавим в цьому районі є те, що він прям надзвичайно контрастний, бо ти відходиш буквально декілька сот метрів від центральної синагоги, і тобі відкривається вже новий такий хіпстерський світ Будапешту. З багаточисленними графіті, розписаними стінами і з дуже дивними рекламними вивісками. А ще тут просто на кожному кроці вінтажні магазини, де продають якісь речі шістдесятих, вісімдесятих, там купа одягу, якісь ретро-фотоапарати, якісь значки, ну і в принципі купа всяких дрібних старих речей, які можна походити, порозглядати. А моя головна знахідка в цьому районі – це ось ця от кафе-книгарня, де можна і кави смачної випити, і купити собі книжку. Взагалі мене дивує, як багато в цьому районі людей, при тому, що колись він прям був абсолютно нікому не потрібний. Оце велике перевтілення району сталося після падіння комунізму. Багато будинків тоді були закинуті, мешканці виїхали, ніхто не хотів інвестувати в ремонт цього сильно занепавшого кварталу. І це створило такі ідеальні умови для всяких неформальних штук, різних мистецьких проєктів і підпільних барів. Революційною ж подією, такою прям культурною сенсацією не тільки в масштабі Будапешту, а й усього світу, стало відкриття Szimpla Kert, першого і суперінноваційного руїн-бару.
Сталося це в дві тисячі другому році, коли група друзів шукала дешеве місце, де потусуватися, і вони знайшли старий закинутий будинок. Грошей його ремонтувати в них не було, тому вони вирішили, ну, типу, залишимо все як є, пододавали туди якісь випадкові меблі, арт-інсталяції, графіті і відкрили бар. Цей бар став магнітом для творчої молоді, тусовщиків, студентів, ну або мандрівників, які хотіли щось таке більш внутрікове. Тому після Szimpla Kert вони почали відкриватися прямо на кожному кроці в єврейському кварталі. Ну, бо схема досить робоча. Знаходиш якусь заброшку, зносиш туди барахла з горища, яке бабуля казала не викидати, бо колись знадобиться, і все, у тебе є модний бар.
І ці руїн-бари – це такі лабіринти. Тут прям в кожній кімнаті якийсь прикол є. Он, диви, там якийсь цей. Я не знаю, це програвач? <laughs> Можливо, програвач.
Зараз руїн-бари в Будапешті – це вже не про просто випити дешевого пива серед облуплених стін, бо, як мінімум, вже давним-давно не йде мова про дешево. Зараз це більше такі мультиформатні простори, в яких більше якоїсь культури, ніж алкоголю. Тут часто проводять якісь виставки, якісь ярмарки. В неділю ми, наприклад, потрапили на ярмарку локальних продуктів, де там фермери з різних куточків Угорщини там продавали якісь свої локальні продукти, сири, варення, класична паприка і всяке таке різне. Зараз це ну суперпопулярне місце, куди з'їжджаються люди з усього світу, було навіть знайдено сліди туристів з Баришівки. І це насправді прям мега крута розвага ходити по всіх цих кімнатах, досліджувати і шукати для себе щось нове. Бо абсолютно в кожній кімнаті кожного разу ти знаходиш якісь нові прикольні штуки.
А якщо ви втомились, можна прилягти в ванні і випити пиво.
І чим більше я подорожую, тим більше я розумію, наскільки мало ми бачимо, коли приїжджаємо в якесь місто вперше і йдемо суто по списку топ десять місць, які потрібно побачити. Бо насправді кожне місто має набагато більше, що вам запропонувати.